З Новим роком, друзі! До вашої уваги новини від Експертус Держзакупівлі за робочий тиждень з двадцять дев'ятого грудня по друге січня. Кабмін вніс зміни до особливостей оборонних закупівель. Тепер державні замовники отримали право укладати довгострокові контракти на закупівлю товарів, робіт і послуг з переліку «Зброя перемоги» на повний виробничий цикл. Мінрозвитку затвердило кодифікатор будівельної продукції. Це цифровий довідник, що впорядковує назви та характеристики матеріалів і є частиною реформи з упорядкування вартості будівництва в умовах воєнного стану. Запровадили новий підхід до закупівлі інноваційних лікарських засобів через укладення договорів керованого доступу за змішаною моделлю фінансування. Щоб не пропускати важливого, долучайтеся до Експертус Держзакупівлі.